Ну, коп сьогодні. Перша монетка на вчорашньому місці. Ну, вчора так непогано. Сьогодні вроді то не. Знов монета. Така замерзла. Як я вчора казав, морозець такий трохи був. Оп. Хе-хе. Отак. Вон до ще одна монетка.
Буратинка?
Да, глянь. Ні, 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 царська. Ніколай. Одна друга. Ну це вже краще. Да, вона. Дивіться. Ще одна монета. Так, десь я її вже всунув. А, да. Ну, ще одна буратінка. Не то, що ти там копатель. То не то, що ти, ондо. А, монета. Ще одна монетка. Ну, звісно, вони. О, буратінка. Це нормально більш-менш. Да, це хороша. Берем. Так. Один колега. Там другий. Якась накладка. Дивіться. Прикольно. Міняємо позицію. Гудзичок. Та може зараз ще щось буде, побачимо. Наверху лежала знову якась фігня. Совєтик. Який рік? 40-й. Ну, 40-й ще більш-менш нормально. Берем. Якась хата стоїть. Ну і ми тут ходимо. Бляха, дивіться, що знайшов. Кусок орла польського. Ну, ладно. Якась хреновина. Ручка, напевно. До чогось. Ну, така штука. Накладочка.
Отак. Монетка, монетка, монетка. Бита, напевно, що капздець. Чи це не монетка? Бита. Хлам. Наверху монетка лежить. Маленька, бля. Що за одна? Непонятно. Ну так. Якась така фіговина. Старину, напевно. Ще якась така фігнюшка. Напевно, до лампи керосинової. Отака.